Друзі, всім привіт, ми з України, з вами з Полтавщини, таке бистре представлення. І сьогодні ми пасемо індичат і вирішили вам показати. Кролик тільки що побіг наш, якщо що. Ні, ну про кроликів ви ще не дождалися відео. Так що потом. Коротше, ось пасемо ми тут індичаток наших. У нас цей год маленьке поголов'я, то що я вам казав, що ми не будемо їх виводити, тому що ми хочемо оновити своє стадо на. Ну, тобто, у нас велике стадо, ми хочемо один год відпочити, тому що індики це, ну таке, вони у їді не переборчиві, але ну, пасівлі вони дуже вредні. Тобто, оце ми їх завертаємо. Якби були б утята, то мені здається, що ми їх не завертали ніколи, тому що утята це птиця, яка слухняна, тобто вона знає, де її город, вона сама прийде додому. А індики це воно в грядках уже за сіткою. Тому що індики це тварина, яка у їді не переборчива, а у пасівлі вона дуже така. Правда, ну, дуже така бистра, все кудись біжить. І із-за того у нас був оце недавно був перепочинок. Взагалі-то можна було б не випускати індичат. Але ми випускаємо індиків. Вчора випускали, сьогодні вже не випускаємо. Повипускали трошки і все. Тому що у нас у сусідки вкрали, лисиця вкрала курку просто. Це вже другу. Ну, з курчатами вона ходила. І за того ми старих індиків вже не пасемо, не випускаємо. Тепер предпочитаємо тільки індиків і тільки за ними дивитися. Ну, звісно, це не тільки індики. А, і ми хочемо набрати підписчиків, і за того для вас буде приходити дуже багато відео. На день по. Ну, як вийде, не буду обіцяти, як вийде. Ну, ми хочемо таке зробити. Друзі, у нас сусідки пасуться індичата. Якщо чесно, то в мене наступний год хочу. Ну, я трошки хочу таких завести. А якщо ви теж хотіли б побачити на нашому каналі індоутят або простих утят, то тоді пишіть, будь ласка, в коментарі. Коментарі можуть бути вимкнені. Так що пишіть не на старі відео, а пишіть, будь ласка, на нові мої відео, під якими будуть включені коментарі. Цесарок щось налякало. Цесарки тільки що паслися, їх щось налякало. Там. Всі хоча б. Стій.
Всі?
Мабуть, всі. Ну, вже залякало, треба ж, навірно. Вчора отам тоді, тільки що цисарки були, там лисиця й похитила. Наверно, треба буде щось з цим робити. Ну, добре, друзі, показав я вам своїх індичат. І всім пока-пока. Зараз підемо, наверное, з лисицею будемо розбиратися. Я їй покажу навики, вміння. Хоча вона вже, наверное, вже десь за річкою, а річка у нас в 3 кілометрах, так що лисиці вони такі, якщо в них щось не вдалося, то їх можна не ждати. Всім пока-пока і всім добра.